Перед початком відео хочу вам сказати дякую. Дякую за 100 підписників на каналі. І ще дякую за те, що дивитесь, підказуєте, підтримуєте, допомагаєте мені. Приємного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є мої прогнози на шоу, яке пройде у Wwe під назвою Wwe Elimination Chamber 2023. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це є перший в історії WWE United States Championship Elimination Chamber матч. Остін Тіорі проти Сета Ролінса, проти Джонні Гаргано, проти Бронсона Рід, проти Деймін Пріст і проти Монтес Форд. Набір реслерів прям хороший. Є як хороші виконавці, наприклад, Сет Роллінс, Джонні Гаргано і сам чемпіон, і трохи слабші, але теж гідні титулу. Матч повинен вийти крутим, цікавим, драйвовим, інтригуючим. В цілому, я думаю, буде захист титулу, тому що я не думаю, що Остін Тіорі прямо по дорозі на WrestleMania програє титул. Я б хотів бачити матч на WrestleMania між Остіном Тіорі і Джоном Сіном. А титул США був би як приємний бонус к їхньому матчу. Ставлю на захист. Наступний матч — це є Брок Леснер проти Бобі Лешлі. Вони раніше зустрічалися на WWE Crown Jewel 2022. Той матч був поганий. Таке відчуття, що їм просто не дали можливості щось показати. А вони можуть зробити крутий, динамічний матч. І цього, як на мене, всі чекають від них. Сподіваюсь, цей матч не буде схожий на попередній. Сподіваюсь, переможець не виграє з гортанням, як тоді. А так я ставлю на Брока Леснера. Думаю, він переможе. Наступний матч — це Mixed Tag Team матч Beth Phoenix і Edge проти Фіна Белора і Реа Ріплі. Матч, який мені не цікавий, матч, який з'явився чисто з того, що коли Едж і Фін Белор змагалися один проти одного, саме тоді Ріа Ріплі завадила Еджу виграти, а Едж не може вдарити Ріа Ріплі, тому Еджу на допомогу прийшла його дружина Бет Фінікс, якраз може бити Рію Ріплі. Я думаю, що в цьому матчі Едж вже зможе зрівняти рахунок, щоб він був порівну. А на WrestleMania буде їхній фінальний матч. У цілому сюжету до матчу такого немає. Їм просто не було часу, щоб його зробити. І це сумно. Ставлю на перемогу Еджа і Бет Фінікс. Наступний матч — це є матч за перше претендентство на WWE Raw Women's Championship Elimination Chamber матч. Наталя проти Аски, проти Нікі Крос, проти Кармели, проти Лів Морган, проти Ракель Родрігес. Матч повинен вийти прикольний, склад дівчат хороший, у мене є тільки дві претендентки на перемогу. Це є Ракель Родрігес та Аска, яка повернулася в новому образі.
Ось якраз на Аску як переможницю я більше всього ставлю. Чисто через те, що я не думаю, що WWE повернули Аски її новий образ, який був в Японії, просто щоб його спортити. На Royal Rumble вона йому дала відмінний старт, і якщо вона проіграє, тоді я не зрозумію WWE. Ставлю на Аску. Ну і main event. Це є матч за WWE Championship і WWE Universal Championship. Roman Reigns проти Семі Зейна. Матч, який цікавий і передбачуваний. Цікавий з причини, чий бік вибере Джей Усо – Семі Зейна чи сім'ї. Передбачуваний з цієї причини. Я не думаю, що такий великий reign Рейнса перерве Семі Зейн. Коді зможе, а Семі ні. Але WWE це WWE, вони можуть зробити все можливе. І якщо вони це зроблять, то це буде світовий шок. І тому я не думаю, що Семі Зейн виграє. В цілому сюжет до матчу мені подобається, що не скажеш про сюжет Еджа та Белора. Ставлю на захист титулу, все зрозуміло, але цікаво, що вони покажуть. Загалом від шоу чекає хорошого реслінгу, гарних емоцій і гідних переможців. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.